Червень для юних хокеїстів Шостки видався надзвичайно насиченим. Команда вікової групи Ю-14 повернулась з Вінниці зі срібними нагородами чемпіонату України з хокею на траві, продемонструвавши справжній бійцівський дух та волю до перемоги. Попри те, що спортсмени розраховували на золото, друге місце на всеукраїнських змаганнях є значним досягненням, яке надихає на подальші звершення. Тренер команди Ігор Яковенко розповів про напружений перебіг змагань, особливо виділивши ключовий матч.
В червні місяці у нас дуже напружений змагальний період. Ми розпочали свої змагання чемпіонату України серед юнаків Ю-14. На тому тижні ми приїхали з Вінниці, де прийняли участь в чемпіонаті України серед цієї вікової групи. Змагання були дуже цікавими, напруженими.
Особливо драматичною стала зустріч з командою з Калинівки, яка, за словами тренера, була прямим конкурентом за перше місце. Гра тримала в напрузі до останніх секунд.
Ми одразу попали під групу з командою, якою сперечалися за перше місце. І гра вийшла цікавою, і ми за весь цей ігровий період вели 1-0. Калинівка команда зрівнює рахунок. 2-1 вели, 2-2 зрівнюють, 3-2 вели, і за 5 секунд до кінця ми пропускаємо гол. А в цьому чемпіонаті нічиїх не буває. Ми вирішували, хто буде сильніший в серії булітів.
Серія булітів, виходів один на один з воротарем, виявилась вирішальною. На жаль, шосткинці поступились з рахунком 3-2. Ця поразка стала єдиною на турнірі, адже всі наступні ігри команда виграла. У підсумку Шостка посіла друге місце, поступившись Калинівці. Попри вигране срібло, тренер Ігор Яковенко не приховує легкого розчарування, адже розраховували на більше.
Так, ми срібні призери, але розраховували на золоті нагороди, бо цих дітей в нас з цієї вікової групи багато, і вони тренуються, і вони завзяті такі.
Юний хокеїст Назар Кулієнко поділився своїми враженнями від гри.
Було дуже цікаво, много було моментів, дуже було важко іноді.
На питання, чи вважає срібне призерство почесним, Назар без вагань відповів.
Ми стали серебряними призерами, тому що ми дуже старалися.
Попереду у шосткинських хокеїстів нові виклики. Вже восени команда готуватиметься до змагань у віковій групі 12-13 років. І, за словами тренера, вони знову докладатимуть максимум зусиль, аби здобути золото.